Вітаю вас з успішним завершенням першого навчального дня. А це значить, що попереду ще 6 цікавих та насичених учбових днів, які будуть наповнені практичною користю. Практичну користь ви зможете отримати саме через виконання домашніх завдань. Тому я рекомендую переглянути попереднє повідомлення і виконати кроки для практичного застосування тих знань, які я вам даю. Сьогодні ми дізналися, як працює технологія ChatGPT і які відмінності версії 4 від звичайної безкоштовної, яку ви можете використати прямо зараз. Рекомендую завантажити офіційні застосунки для свого пристрою або використовуватись через офіційний сайт. Що у нас ще буде розглянуто на марафоні? Кожен день практична та цінна інформація. Завтра ми розглянемо способи використання чату GPT, як скласти вдалий запит, дві можливі структури, які будуть цікаві як досвідченим користувачам, так і новачкам, які тільки після цього заняття почнуть використовувати цей інструмент. На третій день я вам даю можливості та практичне застосування у різних сферах. Розглянемо 50 ролей ботів-помічників для того, щоб ви просто копіювали цей промпт, вставляли в чат, і він працював з вами в якійсь певній ролі, і за допомогою цієї ролі надавав вам користь і ту користь, яку вам від нього треба на даний момент. На четвертий день ми переходимо до інших нейромереж, тому що не чатом GPT єдині, і розглядається топ-10 нейромереж 2024 року, які необхідно використовувати для обробки звуку, копірайтингу, створення презентації і інші можливості. Дуже цікавий та інформаційний урок. На п'ятий день ми розглянемо ChatGPT для роботи та бізнесу, способи заробітку та монетизації ваших знань. І на шостий день хочу познайомити вас з великою мовною моделлю Google Bard, яка є найближчим конкурентом чату GPT і надає функціонал, який, на відміну від чату GPT, використовує сервіси Google і повну екосистему Google і надає вам такі можливості, яких там немає. Тобто це такий найбільший конкурент, порівняння їх і, в принципі, для чого його можна застосовувати. Ви дізнаєтесь також про майбутнє технології, про цікаві текстові лекції, які можливо використовувати. І, в принципі, ну, дуже таке насичений шостий день. На сьомий день ми з вами будемо підбивати підсумки марафону, робити висновки і даю вам інформацію про нейромережі, для використання яких дозволить вам генерувати зображення. Саме штучний інтелект для зображень. Генерувати, оброблювати, працювати з зображенням.
Звісно, що ця інформація якби вступна, і ви отримаєте посилання і практичне завдання з використання їх, але насправді кожна з цих систем може мати в собі стільки функціоналу, що для цього необхідно декілька занять по кожній. Тобто, коли ви вже повністю дізнаєтесь цю програму марафону пройдете, я запрошую вас на індивідуальні уроки. У нас є викладачі по базовим нейромережам, по кожній нейромережі є свій викладач, є я, який може вам допомогти з вашими завданнями. І ви можете просто після проходження марафону написати в наш відділ турботи і записатись на індивідуальний урок, можливо сказати, як з репетитором, на якому ви все можете покроково пройти, задати ті питання, які у вас ще залишилися, і, можливо, отримати саме ту цінну інформацію, якої вам не вистачило на марафоні, наприклад. Це все можливо робити в індивідуальному порядку. Для людей, які вибрали пакет з куратором, у вас є на цей тиждень людина, яка може вам допомогти з реєстрацією, там, допомогти з якимись базовими питаннями, що стосується програми марафону. А також у випадку, якщо ці питання виходять за програму марафону, може надати вам додаткові інструкції, що ми можемо запропонувати або куди звертатися, щоб вирішити те чи інше питання. Ось люди, які обрали пакет оптимальний, я вас з цим вітаю. У вас буде повний марафон з повною кількістю лекцій по кожному дню. Люди на базовому пакеті, ви будете отримувати відеоуроки і посилання усі, але у вас буде менше лекцій для самостійного опрацювання. Лекції для самостійного опрацювання несуть в собі дуже багато цікавих фактів, користі про нейромережі, їх розвиток, саме ту інформацію, яку ви можете використовувати для спілкування з іншими людьми, для власного розуміння цих технологій. Це все якби, ну, ви отримуєте, самостійно опрацьовуєте і можете повертатися до цього і застосовувати. Застосовувати на практиці. Що стосується доступу до марафону. На будь-якому варіанті участі він залишається у вас назавжди. Тобто, якщо у вас не виходить проходити щоденно уроки, ви можете до них повертатися тоді, коли вам зручно. Але протягом 6 днів з цього моменту, о 19 годині, кожен день ви будете отримувати доступ до нового уроку, до посилання на Google Диск з файлами, до посилання нейромереж і до домашнього завдання з якимись практичними кроками, які ви можете застосувати. Я рекомендую проклацувати усі посилання і кнопки, які є в боті, які вам будуть надходити, використовувати усі можливості, які ми вам надаємо, для того, щоб максимально отримати користь від цього марафону.
Але, ну, робіть для себе розуміння, що це марафон, це не курс. Тобто марафон на те і є марафоном, він створений марафоном, це щось таке просте, легке, зрозуміле. Тобто ви просто щоденно виробляєте привичку, звичку використовувати нейромережі, використовувати їх як допомогу для своїх щоденних завдань. Щось делегувати, щось пробувати нове. І потім, в кінці цього марафону, я впевнений, у вас з'явиться вже розуміння, базове розуміння і бажання розвиватися далі. І я чекаю вас усіх, чекаю зворотні відгуки, чекаю ваші відгуки по марафону, і ми стараємося розвиватися, становитися кращими і більш зрозумілішими для вас, для того, щоб ви могли також вивчати, використовувати і розвивати ці мережі, технології і свої власні знання. Тому чекаю зустрічі завтра.